Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до Ігоря нарешті. Тернопільська область.
Село Сущин.
Сущин, так?
Так.
Село Сущин. Лише це видів на відео цей. <laughs> Це пасовисько ти. Ти ту кладку.
Там місце.
Ну. Жеребець фест. Скільки йому років, ви кажете, йому десь 6 чи більше?
5 і з половиною, ну в квітня 5 було.
5 років. 6 йому.
6.
А? Його каже 6, <laughs> кричить.
6.
6 років, фест жеребець. Ну глибина тут така, що дай дорогу, ні?
Це грубий жеребець.
То класно, коли має таку глибину, ні?
Так. І череватий.
Казали, що він підхуд, щось неправда, вижу, файний.
Пішли, ну ходи зі мною.
Має все.
Все мною.
Адекватний, спокійний.
Ну ходи, ходи, ходи.
Я його вже давно не видів, я його ще видів у Львові. Ну, а він, певно, ще й підріс 100%, ні?
Віріс.
А? Бо мені здається, що він якийсь більший став.
Виріс, бо приїхали ті хлопці, що порвали вторік.
І мені так що здається, що він.
Каже, я виводжу з стайні, а він каже, то він виріс.
Ні? Фест. Ну це кінь, це машина. І що, ви будете запрягати, не лінується?
Якщо треба, але
З кобилу, казав я.
бо так я його не візьму сам. Він для всього, то він любого потягне її.
Чемний. І що, він запрягається адекватно все?
Але треба трошки її тримати на важках, щоб я зайшов, стою, кинув на нього.
Це добре, ні, що запрягається?
Ну, що запріжний так.
Такий жеребець, попробуй ним. Гарний кінь.
Ви що колами даєте йому чи так? Даєте що колами?
А якщо я парую кобилу, тут приїхали хлопці, бо Ігор вислав ті, що коломи передав.
Чи прості дзумбели?
Попробували що колома, він починає нервуватися. Я на бензідлах кобилу підводять сюди, спарували. Я...
Не хоче тих чуклом, я так поняв, так?
Та ні, та дурного роботи.
Ветко не привик є.
Не привик, так.
Та, йому невдобно, він ще дужче є, що декотрому підходить, а декотрий...
Що піде зі мною?
А він чемний, ні?
Дуже чемно.
А що? Я рахую, що, а що жеребця?
Дуже класний жеребець. Жеребець на паровку, ні, він тут парує так кобили, та?
Паруємо, приводять кобилу.
$100 чи яка ціна?
Так.
$100.
Нього ніколи не купив.
І тримаєте кобили тут, як треба?
Ага.
Ну, кобили лишати можете?
Лишають, але якщо на ніч я за них не відповідаю.
<laughs> Гарантії не даєте, так?
Але тут там і камери є.
А тут спокійно.
Камери є, якщо б навіть машина заїхала.
Ні, я думаю, що спокійно. Хто це?
Що?
Дуже гарний кінь, фест.
І спокійний саме головне, знаєш, такий не кусає, не такий.
Чоло широке, та. Це саме і великий, і мощний, ну.
Що ти смієш?
Шия мощна, фис мощний шипить. То, що треба.
Краса.
Мусить бути щось на Україні і розвивати Україну.
Кобила жеребна?
А от зараз вже більш практичні, би казав.
Я би свою кобилу спарував.
Файний, а?
Лошицю з ним, ну.
Що ви кажете, що вона тепер десь жеребна, так?
О, зараз підеш.
Зараз розкажете, так?
Там в шафі стоїть така Артур нова рулетка.
Що ви хочете поміряти ногу?
Де? Де вона?
А який об'єм його?
Дай сюди, дай мені рулетку. Де?
А він теж знімає малий?
Я не знаю, чи він на вайбі. Ти з татом говориш? А. На діду не бігає, ти молодший. Гарненький.
Диво, ага.
Два, як завжди. Файне чоло широке.
Чолоро, широкий, в очі такі має пулькать. Ну що файний, то файний, то нема що.
Моцно.
Тут нема що, як воно гарне, то.
Та якщо не довго, то запряжемо, там кільки провеземося трохи.
Так.
Якщо це, як ні, як хочете. Гривастий все. Добре, що чемний.
Чемний, так за руками йде капець.
Ти ходиш коло нього?
Що, підеш до мене? На каду.
Він не продається, ні? Продається чи ні? Запитай то. Продається?
Ти з татом говориш.
Якщо 10 штук баксів, то продаємо.
Малий по блатному 10 штук, каже.
Молодець. Молодець.
А якщо 10 тисяч, то ні. Алло.
Спокійний, сила.
Дуже спокійно.
Кобила пасе собі спокійно.
То він йому і зробив цей есик, який цей верблик, капець.
Верблик. Я ще варю це. Я ще цяски тут прихвачу. Хоч вони не розгинаються ніяким це, але все одно прихватив.
Угу.
Туди не гриву.
Але він вже трошки сі підігнав, Вася розігнав.
І гриву не гне, не рве туди.
Не рве та не ловить. Чика.
Нашильник моцний у нього. А, то шнур, шнур. То лаз тут трохи. Машина, що тут говорити? Нема слів.
Що, мам? Та нічого тут так біля коня не знімаю мене. Сущині.
Зараз це.
Дотримбов.
Будемо знати, яка вона нога.
Сущин, затримбовлю. А ви що ти? Я кажу.
Цей Вася Бойчук знімав бричку, знаєш, там лисі брички. І перше показує йому, що він знімає, а потім каже, ну все, вже хватає, не знімай.
Самого наймолодшого послали по цей, ні?
Чоловіка не знімай.
Що?
По рулетку.
А він той, десь взяв рулетку і кинув коло річки.
А що це не добре?
А вони навіть нові?
Покажем. О!
А то, які збирають м'ясо ті?
Спокійний кінь. 31,5, так?
Ну так, дивись, я ще палець.
Ну.
Ну, тридцятку рахуй.
Тридцятка, але так скигнено.
Так.
Так, 30.
30.
Так добре скигнено, ну.
Об'єм груді.
Скільки тут фес має бути?
2,30.
Йой.
Має
Треба другу.
37?
рубну.
А, глибину то тут зразу видко, що глибина має бути сильна.
Зараз я вам подам. Рубна він не приплеснутий, що.
То кінь видко, що це.
Бій. Все.
Не перекручена?
Ні, переключено. От.
Поправте, не спішіть.
От, так.
Так?
Ну.
Так.
Ні, немає 2,37, малий каже.
2,36.
2,26.
26, 2,26.
О, то буде видко. Та, 2,26 так.
Та хватає йому.
Ну, а грубий такий капець, не?
А ну висоти?
Та то по рулетці багато.
Ні, ну але так все рівно.
Мощний фески.
Так.
Та то фест по цьому.
74, 75.
На лінійку, ні? Фест. По тілу 8, більше як метр 80.
А ну по тілу?
По тілу просто поклади.
По тілу просто.
Дехто ще так.
Як?
Дайте сюди.
По тілу багато, метр більше як метр 80, метр чи не 90.
Метр 90.
Метр 90. Якщо по тілу метр 90. Ну так точно ти теж не годен сказати. Ну метр 75
Так.
Так,
гарантія.
Є.
до метра 80 не йде. Стій! Не, гордий. Яка гордий.
Згадую, нема вже гордого казати. Ну, фест, ну. 7.
Чуть не метр 80.
Фест мощний.
Є, хватає йому і висоти, і глибини, все йому хватає.
Та то видко, що по коневе, що кінь файний.
І краси, так.
То навчилися вже тепер міряти це все.
Все є. І спокійний. Я вже казав тобі, колись не мірив ніхто.
Ну.
Ні діду, ні тату. Так, прийшов, подивився, на що йому мірити в нього.
Подивись. Приїхав, я
А мені подобається, коли такі грубі кінь, ні? Ну, все
Так. І
подобається, каже,
має.
череватий, Вася, знаєш, не підтягнутий живіт, а такий добрий до їди.
упитаний.
Та. Добрий,
Упитаний, він не.
Так.
добрий їсть. Та вони не їдять так, Бог знати скільки. Вони хочуть щось добре, трохи зерна.
Ні. Зараз насипав корзину щічки, вони вночі не з'їдають то, що там так о, зараз.
На ніч забираєте, та?
А?
Забираєте?
А як же? Там камери є, а тут лишити його на... Та то у когось.
Мої пасуть на ніч лише.
Але йому камеру вчепіть до нього.
Та він має цей, певний чіп.
Здоров'я.
Ж він як за границі приїхав.
А нічого.
Ніхто його не це.
Дивимося коника тут. А? Та що ти його? Вещий клас.
Але продається чи ні? Чи кінь не продається?
Чуєш, що продукт сертифікований.
Запитайся його, чи продається чи ні.
А продається чи не продається? Продається чи не продається?
Бо малий каже, що 10 тисяч, якщо.
Чуєш? Показав малий, що якщо 10 штук дають, то продає, а якщо 10 тисяч дають, то не продає, каже. Дай тобі здоров'я.
Ходи, зі мною, ходи.
Так, так. Дай тобі здоровий буде його.
Я до лісу. Ходи, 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 ходи. Ходи зі мною.
Файний хлоп.
Ходи. Ходи, пішли. Пішли.
Вйохіл.
Да, да.
Ходи.
Файно, файно, грубий живота, тягнутий, файно.
Ходи.
Це машина дійсно.
Ходи.
Вйо.
Ходи зі мною. Ходи. Йо.
Вйо, Хілтон.
Йо, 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 ходи.
Спокійний як. Ні, до кобили не йде навіть.
Йо, ходи.
О, чув вже. Овес даєте чи що? Чи ячмінь?
А?
Овес?
Так, даю. 3 літри більше він не з'їдає.
Рано і вечір?
Ні.
На день?
На ніч.
На ніч, так?
Так.
Ранком не даєте, так?
Ні. Йому якби дав ще ранком, то його би рознесло.
Фейсбук, ну. Що вони достають?
Так. Я лишив для того, щоб вони навіть що хотіли, тобі всі спарували.
А що вона палиться?
А от дивись, як він мене ходить, і який живіт. Я не знаю, я вже просто не той.
Ну, а коли мала би вона мати? Чи ви не знаєте точно?
Я її пускав торік 29 травня, то вона була на 25 місяці, вона випустив на пасовисько. Перший раз в неділю то було після нього. І то вона його приймала. Але тепер ось дивлюся, чи вона палить, чи вона вімні вроді наливає і такий живіт. А почав потім і ворувати в серпні бараболі. І вона Знов ще з ним спарувала.
То значить, вона або пізно, бо вона б вже мала, якби на Юрі. Ну.
А ну, а на твою думку як?
Щось мені так здається, що вона не жеребна. Або пізно дуже.
Ні?
Ну, але це моя думка, я.
Ні, ну я кажу.
Ну, але і живіт такий моцний. Я не знаю, та ви вже знаєте, цю кобилу тримаєте. Є такі кобили, що скрита так.
Але щоб вона ще покривала, то ні, то не може бути, що вона жеребна.
А?
Я вже пускала на себе воду.
То скільки метрів шнур має?
Це капець був.
30 десь.
А ну це, подивися, Вася. Кобила жеребна чи ні? Мені здається, що ні. Або пізно десь. Бо вона вже би мала жеребитися.
Ні, ні, ні.
Вона на коли має бути жеребець?
Я її пускав в серпні, то якби на липень.
Ну, на липень чи так може.
На липень може бути.
Але як пустила, вона пускав на пасовисько в той.
Та, але
Приміла вогера.
Приміла вагра тепер? Але то не жереб.
мені так би не жеребна, але, блін, і черво.
Але ти подивився.
Але як на липень аж.
А вона черву, видиш, має яке Вася. Вона годована, яке має черву.
Вона годована моцно. Вони добре годовані в основному. Та будете видіти вже. А що би жеребна пустила на себе?
Та поміряти.
Пустила би на себе це?
Вася було таке, що та?
Що пускали, ні?
Поміряти перед.
Було? Було?
Вона коло нега пасе тут, виш?
Шнур від тюга берете. Міряйте поперед.
Не знаю, вже буде видко.
І якщо ззаді є різниця, то значить жеребний а якщо поперед, то зад більше. Не жеребний.
Ага.
А то вже липне це, але що вона пустила жеребця?
Вперед і зад має бути різниця.
О, міряйте, навіть рулетку, у вас там буде міряйте, а ну поміряйте. Зараз поміряйте. То я вже переконався тисячу разів. А ну. Тримайте. Так ви не пускайте. Дивіться, тримайте, скільки там заміряли.
Що?
Так, 2,5. І таку тягніть знову назад. Тягніть, я вам рулетку, не пускайте, рулетку пустіть. А повністю не пускайте, дід. Дивіться, тримайте рулетку.
Просто назад пересунути.
Ага. І просто пересувайте назад. Що?
Я просто чувствую.
То сам не.
Що, будемо запрягати чи ні? Чи ні?
Я знаю, так після хоче.
Так довго буде, ні?
То довго буде, зараз поки кобилу, поки коня.
Поки поприведете. То неділя, га?
Та.
Тим більше кінь не продається, що? Та ми віримо, що ми не знаємо, що він їде.
То чого, та.
А?
Та як хочете, я вам запряжу, бо він запряжеться. А, той. Але в парі, бо самого він рознесе той.
Та він. Ну, та. Дивіться, якби ви продавали, то б люди питали, чи запряжний, не запряжний, знаєте.
Та кінь жеребець запряжний, так все.
А ви його не продаєте так на поровку жеребець, то якийсь смисл брати зараз іти, а ти файно в білій сорочці.
Так до коло пчоли мусить, а як так має бути?
Йти коло бджолів чистенький, все вибритий. Ви навіть до бабки, певно, так не йдете, як до бджолів.
Не пускають інакше?
До бабки, якщо треба, а якщо кричить, то
То ще десь Ігор казав, що та гніда є, знаєш, що від неї? Така кобила. Вона має лохті? Що у вас була?
Де?
Гніда?
Така у вас була.
А, що від неї?
Ні, ви то від її купили були.
А, в долині.
Така була.
А в долині, ну.
В долині. То ж вона мала шука.
Має лошака, так? Не.
Так, по ньому. То приїжджав от його пару
Це така кобила в Ігора.
А він каже, що сюди до дзвониться не годин.
до Олега того? Що?
Ага.
А може зараз?
А ну,
Та в мене є номер, теж мені його скинув, Олег.
по дорозі.
Якщо по дорозі, якщо ні. То...
Так. Якщо по дорозі.
А як ця кобила називається, я вже забув.
Лист.
Лескова.
Але вже Ігорові кажіть, не в Польщі складає гроші, вже до нього не купує таку
Кобилу, ні?
кобилу, так.
А він вже знайшов.
Вже є.
Ну.
Коли приїде?
Для нього по-моєму.
Коли приїде, він вже 10 разів їхав.
Ні, я кажу, коли приїде кобила.
А кобила? Та я де знаю.
Так, так, є.
Не знаю, як хочете. Якщо впрягаємо, то впрягаємо, якщо не впрягаємо, то...
Ні, Вася, що буде?
Олеже, тут є такий, знаєш, Вася Бойчук, хочуть з тобою
Ще кобилу би засняти, якщо.
Ну то цей...
кобилу зняти.
Ігор сам казав, що.
Були і той, я
Так, так.
А то нам вже не по дорозі, так?
ж
Це не по дорозі нам?
по дорозі в Тербовлі там трошки поведне. Ну, він каже, що ти знаєш, де ж. Він, Олег каже, що ти знаєш, де живе.
Я чи цей Василь знає?
Котрий Василь?
Ну, я думаю, бо я де?
Так, так. То де? Ану. Алло. Здорово.
Та ж ви з Іваном Балакунцем брали кобилу у мене в зимі.
А, ну, то я вже знаю. А, то ту кобилу ти хочеш, так?
Я маю другу теж.
Ага, все, я зрозумів.
Може, та як слон.
Добре, то ми тебе наберемо зараз, якщо цей то.
Будемо видіти, якщо то по дорозі, то так, якщо ні, то...
А, добре.
Давайте.
Фисмахів.
А, то я вже знаю. Що ти? Ходить так за руками, як...
Ну це класно, коли таке.
Ну, тако, знаєш, і є жеребець щепнути, хоче таке.
Мій хоче щипати.
Бо каже, о,
Або ще молодий Вася.
Мій теж ходить так, за руками, але щипати.
от ти, каже, один годуєш, і того, кого він не знає. Каже, може і так.
А я де ходить до всіх до рук.
Він такий ручний.
Ще балакає, як хтось побачить.
А?
Як бачиш, що хтось десь починає балакати.
Руки як цілує. Ти морда ти.
Що Ігор каже? Хоче би запрягти, то запрягаємо, як ні, то.
Як питає?
Та не запрягаємо, вже їдемо.
Ні, то неділя зараз.
Неділя, що Васька, будемо, це то ще маємо заїхати теж. От уже півдругої.
Каже, що ще в долину до Олега маю.
Мені подобається цей жеребець, вообще сподобався. Я його знімав колись у Польщі, там у Кшисі. Потім знімав у Львові. Тепер вже у Ігор. Ну він тепер саме наймощний, ну, якраз став фес мощний, ну.
Тих разів.
Ну він вже взяв тіло таке, як має бути. То вже огірейсько, що.
Сформований.
Так, він вже.
Що?
Він вже сформувався.
Ну він виріс 100%.
Ти що, телефона хочеш позвонити?
Він і підріс, і.
Може, став на свою норму.
Та ж кінь. Що чемний капець. Це саме плюс найбільший, а?
Найбільший.
Кажу, плюс великий, що чемний, ну, що спокійний, це великий плюс. Бо як жеребець кіс.
Хлопці спішать, кажу, що до Олега ще є.
Ну, якщо хочете запрягати, я не проти, не маю. Ну, запрягайте мені що.
Коли буде ще запрягати, то вже півдругої. Вась. А ще заїдемо, що вночі будеш їхав.
Ну.
Ще приїдемо другий раз.
Ну, як хочете, запрягайте, але це ну, вже запрягаємо.
А я, то тако,
Та, то вже не
Ну.
то так скоро, що ще не
буде, то зараз поки вони позвонять.
Ну.
получає, береш кобилу, на що
Ну я теж, поки це, ні.
Кобилу бере, а потім.
заведеш, шлеї повиставляєш, якщо, то ще
Так.
Та, ну.
прийде півгодини.
А там півсвіта ми проїхали.
Так. Ну. Нема. Якби ти продавав, ми б запрягали пробу. Ти не продавав.
Був би ти вдома, ми б зараз тут робили якісь движення.
Так.
Ще приїду.
Ми би тебе на слабо махом взяли. <laughs> Чуєш, Ва? Ми би його на слабо махом взяли.
Ну.
Я на камеру кажу. Він би зараз тут. <laughs>
Шуршав.
Та.
Так. Так, тобі показав все, що треба і не треба. <laughs>
Ну кінь файний, дійсно.
Кінь файний.
Ну, жеребець файний.
Так, так.
Він трошки вигорів, він як вийшов по весні, чорний був, що й такий,
Ходите коло нього чи ні?
До фотки.
А чо?
чорний, що й такий був, аж той, а тепер вже трохи підгорів.
Дідо ходить, я боюся, да. Я отако тільки погласкати. Щось дідові подати.
Ходи там, та то твоє,
Що треба подати?
Не та ніби тебе ще побачу, то чого?
ходи помацу. Та ходи, та встань, та що ти ще боїшся?
Ні, я можу.
Він, Та стань того, тебе будуть видіти.
Та він спокійний, чемний.
Та йди, та що твій кінь?
Та ні.
Дивись, Юрка ще не боїться.
Я не інстаграмна.
О, привіт, добрий день.
Та у Ігора є канал, так ще той.
Є.
Да.
Десь малий знімає трохи, так?
Да.
Ти мордяко, ти мордяко.
Ні, я маю на увазі, що канал має на Ютубі.
Що на Ютубі Юрко скине.
О.
То ще...
Розверни до дядька.
А жінка ваша що, не їхала?
А що смала оце?
А.
Ходи сюди.
Вона би була їхала з радістю, але...
Добре. Добре, давай.
О, звідси файно.
А як та мушка була така, то вже нема.
Як він це пере...
Теж пускали.
Кали, а я приїжджав, такий
Ходи до діда.
кіт гаєць, як його звати? Тому, але вже понімає лошака. Руслан.
А, Руслан?
Там десь коло того живе, коло Румуна.
Ну-ну, коло Румуна.
І приїжджав з ним, з тим малим лошаком, лишав тут його.
Дуже великий кінь мощний.
І то, і порвались, мов, тоді таке було страшне, право було.
Мушка така.
Ну, він, ну.
А вступилося, видите? А потім вже ще трохи та й оводи будуть.
Та зараз нема права рано і нема вечір, бо комарі.
Комарі такі.
Так комарі страшненькі.
Та, але якби комарі, бо якби був дощ, ну мокро, я знаю, що колись я в Пскові служив, там сирість така, мокро, йшов він, такий букет і до часті, чи в латочку, мусив такого.
Чекай. Ходить за тобою.
Розкажіть нам ще хоч щось два слова, як ж вам жеребець
Жеребець нормальний, я кажу, слухняний, слухається, в нього догани нема. А що ще можу сказати?
Ви задоволені, коротше.
Я, коротше, ним довольніше, ліпше, як був у нас такий гордий, ну його вже...
гордий? Всі знають, да? Казав я, що нема вже.
Так. А так кінь
Ну, але я видів, ви гордим все робили.
і пар.
Їздили, все плужкували.
Так, я ним більше робив, бо
Ну, до городу він той ліпший, чи ні?
моя каже, вже ще тягав, ти вже старий, ти на пенсії. Де ще тягав?
Але є кобила для городу.
Ні, ну, взяв трактор, заплатив.
Та це якби став на корж з бараболем, то що вже виросте там? <laughs> Ніц не виросте.
То вона.
Ну, але він вже навчився, він вже теж.
Ну я того хочу порівняно, ну, би ви розказали, як є, як вам це.
Ні, він піде, він буде ходив у мене як той.
І на городі вже навчився.
Бо це зовсім інакші коні. Це, я думаю, що таких коней тут, ну, не було.
Не було, ні. Тут взагалі приїжджають, то в захваті від нього. Приїжджав торік з Хмельницька, а потім Ігор його виклав в інтернет, що продає. Дядьку, то що ви робите? Ви що, та спиніться. Такий Олег теж його звати. Таку сіру кобилу привозив з Хмельницька. Я кажу, та ви що? Я кажу, та ніхто не буде продавав, що ти переживаєш? Так спадка всі що.
Каже, я дивився по інтернеті, то дурниці. Каже, я подивився в його вживу.
Та, то вживу вище став, вживу кінь фет.
Так, то воно зовсім інакше.
Каже, та я вам кажу, не продавайте, я прошу.
Кінь грубий, файний, добрий. Красота, тут нема слів.
Там Олегові привіт з Хмельницька. Він знає за гуси, за все, він де знав.
Адекватний, спокійний, що тут.
З Франківська приїжджали, торік парували.
Парує кобиле і спокій.
Парує кобили, але що вже кобилу зубати зараз, то
Трохи гірцує, так?
Та то жеребець.
агресний. Ну просто
До кобилів так.
такий штир, то він може його витягнути, навіть не почути. З тим штиром пігнати. Ну, от там, де то коло, там була кобила, ми її забрали, а він за нами з тим штиром.
А до їди невибагливий нічого, як зимов січка, що, сіно?
Ні, та який каже, вибагливий, то ну, доказав, вівса навіть не думає, хто знає, скільки він мене з'їдає.
Січка?
3 літри зараз денно. Не думайте, що на сутку.
На сутку, на сутку.
А кобила може півтори, більше немає. Кобила точно.
Нормально, небагато, мало.
Мало?
Ні, він не.
А кажу, січку чи сіно зимов, що давали?
Я кажу точно те, що я даю.
Зимов сіно чи січка?
Січка зараз. Дає на ніч, а зимом він їсть сіно, або вона трохи робить.
Зимов маю на увазі.
Викидай.
Він їсть сіно зимов, так?
Так, січку.
А вона січку.
Вона розкидає. А він сіно в'їдає чисто, нема відходу в нього ні нічого.
Кажу, невибагливий, значить. Добре, файний кінь.
То видко, що не є добре.
Кінь, я кажу, для всього. Для їди, для навіть поспілкуватися, він прийде, послухає, буде балакати.
Навіть поспілкуватися є з ким.
Він знає своє, а я йому. То би було добре. Той. Десь та Олегова мала, а чи він вже де возив.
Він коло кобили веселіший, він би зараз ох.
О, то би було. І файно парує кобили так, не треба там чекати
А він би так не стояв.
Добре йде на кобилу.
годину чи там дві. Як то є такі, кажуть, о, я чекав годину, поки спарував кобилу.
Квіти на ньому повітавали аж. Не?
Ну.
Квіти, каже.
Та?
Яблучка, чи як?
Таляри колись сказав.
У нас квіти, каже. Яблучка, квіти.
Нас кажуть, яблука на ньому, що є.
У нас кажуть квіти.
Він як перше ще був ще чорний, він тепер трохи підгорів, то він був взагалі в таких супер ябках, видно було.
В ябках у вас кажуть. То у нас теж так кажуть.
Так, а зараз воно трохи вигоріло, зробиться вже коричневе.
Тіка.
Бери пасися собі. Балдій.
А знов буде той.
І чекай кобилу.
Знов той буде дзвонив Іван того з Львова. Продає тобі. Захоче відкупити назад.
А, жеребця?
Я вперед старий намовив, дзвонили в Чернівці, той має якісь там 12 кобил. І говорить до нього, дзвонив, що тобі треба з села купити кобил.